Дивіться, якщо ви думаєте, що італійські компресора масла не підкидають, я вас глибоко розчарую. Підкидають ще як підкидають. Також все тече. Італія досить таки зіпсувалася останніми роками. Це, напевно, вже така китайська Італія йде. Для розуміння. Вони також є у маслі. А цей ще й приїхав. Бачите, передній підшипник буде, надіюся, що тільки передній підшипник пішов. Люди, а ви що думали, що це передній підшипник розлетівся? І я так думав. Но! Ось де розлетівся підшипничок. І що сталося? Придеться розбирати його повністю. Переглянути все ж таки. Прокладки до нього трошки коштують дві тисячі гривень. Ну нічого, прийдеться розбирати. Так що, люди, дивіться, тут потрібно саме в цьому компресорі спецінструмент, спецзнімач такий ось. З довгими лапами, подовжений, для того, щоб витягнути, демонтувати вал колінчастий. Тут внутрішня обойма залишилася, а тут потрібно підшипник демонтувати. Можна це зробити, звичайно, зубилом і молотком, але не в цьому випадку. І не зараз, і не у мене. Але інколи зубило молоток – це сама, сама крутіша приспособа. Все, компресор зібраний, готовий. Фільтра повітряні замінено.